Світанок, добрий ранок. Ми приїхали на Куяльник, будемо дивитися трасу з якимось там епічним підйомчиком. Всі на старті. А, хочу подякувати усім, хто підтримав українську музику, альбом «Відлуння Кобзаря». Дякую за лайки і за все. Ну що, будемо їхати. Так. Я сьогодні на ХЧ Каракал, але це ще не рейс, це притоп. Зараз будемо е, тестувати його, як він заїжджає в наш підйом. Так, ось який тут протектор. Но його не вистачає, щоб заїхати в дуже таку глибоку сипуху. Але і всі інші теж не заїжджають. Так, Ромка їде. Зараз подивимося. Він в топталочках. Зараз Єгракси заїхав. Ні. Так, Льошик.
Гаї шумлять, я слухаю, хмарки біжать, милуюся, милуюся, дивуюся, чого душі мої так весело. Гей, дзвін гуде іздалеку, думки пряде над нивами, над нивами, приливами, купаючи мене, мов ластівку.
Це пиздець. О. Надіюся, що почухаю трасу, тому що таке собі. Фух.
Я йду, йду, зворушений, когось я жду, співаючи.
Під тихий шепіт трав голублячий, щось мріє гай над річкою, хай неба край, як золото, мов золото, поколота, горить, тремтить ріка, як музика.
А, пісня, блядь! <laughs> Так, ну що, наче це той епічний підйом. А ми колись правіше з дружиною заїжджали. Ось зараз подивимося, що там буде. Ой, все, я додому вже. Заїхав. Ой, то пиздець. На феті заїжджав нормально, а так щось ні. Фух. Так, хлопці поїхали спуск. А я чекаю на Ромчика, тому що Ромка заїхав тільки десь пів підйома і... А, їде. Ну і пішки. От він, я просто рахую, що пів підйома пішки, це десь, напевно... Ну, ми їхали просто рівно, це десь хвилина. Ось і рахуйте, якщо ви їдете нормально і йдете пішки, то пів підйому це, мабуть, десь хвилина.
Де ви є, мої земляки? Може, в небі реп читають вам зірки? Де ви є? На касетах голоси, чипси, джинси мокрі від роси. Два життя, два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла. Дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні, В календарі два обличчя бачу на стіні, двоє посміхаються мені. Все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом.
Оп!
Два сонця вгорі, два неба вгорі, між сонцем і небом горять дві зорі, подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Два сонця вгорі, два неба вгорі, між небом і сонцем горять дві зорі, подвійні слова, подвоєний крок, у сні наяву я лечу до зірок. Я лечу до зірок. Я лечу до зірок. Де ви є, мої земляки? Ваші треки качають крізь зірки. Де ви є? Всі ми є одна сім'я. Більше, більше запалюй полум'я. Два життя, два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла. Дві струни, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі. Два обличчя бачу на стіні, двоє посміхаються мені. Все життя здається диким сном, назви його ім'я Фантом.